Вітаю! Сьогодні я вирішила вийти по дню, жарище стоит не возьму, попиваємо водичку і поговорим. Я ж вам обещала сравнить суммы и Павлоград. Ну, сейчас будем сравнивать. Дорога из сум Павлоград була довольно-таки, ви знаєте, оживленная, що в ту напрямок, що в той напрямок багато людей, конечно, и ехало. Ну, чого так, он дорога як дорогу. Нічого сверхістечного там не случилось. Навіть по, по видели веселку. Ви знаєте, такі чудові поля стоять, оці соняшники розпустилися в основному. Такий колір зашкалює, дуже дуже красиво. Що я там питалася знімати? Ну, то більше для так для своего удовлетворения. Ну, в общем, шо, давайте сравним. Значит, проезжали мы Самар, это бывший Новомосковск. Слава Богу, его переименовало. Тут такое, знаете, аж ухо резало, этот Новомосковск. Ну, знаете, даже мені понравилось те, що м, даже вот эти позначки все уже даже Це ніколи не коливали. То ли зимой, то ли я аж точно не помню, так не, не Ну, В общем, э, хорошо. Значит, что? Проезжали Павлоград. Все, вони... мы тут в селе в районе. Ну, що я можу сказати, що Самар, що Павлоград, що там эти городочки, я вже вот так чесно, не помню, що ми там проїжджали і села. Ви знаєте, все замечательно, люди живуть, люди суетяться, люди там скупляються, давлю діток багато на вулиці, що там то як то ну, большой разницы между суммами и Павлоградом и Самаром я, конечно, не, не, не побачила. Все дуже... Детки ходят, тут вот мои внуки ходят и на занятия ездят полагать села, и все. Ну, не знаю. Хоть, конечно, и говорят по сводкам, что там наступление какое-то идет. Можете, конечно, я не буду утверждать. Но вы знаете, вот эти сутки, что мы тут, ну, как-то все спокойненько, все хорошо. Знаєте, Люди їздять, ну це зараз от вихідні дні, я обратила увагу, що багато людей і на річки збираються, на і на наставку. На ну, в общем, багатенько такого, що, ну, люди отдыхают, так, теплими деньгами. По поводу скажімо так, погоди, я вчора говорила, що був тут ураган, чи... ну ми його не застали. Сейчас, конечно, ветрено на вулиці, ну ви знаєте, мабуть, по трошки жарче, ніж у нас в Сумах мне так кажется он тут же как бы южнее ну в общем я не знаю тут всегда на 1-2-3 градуса выше чем например там смах и прочее ну ничего такого его знаете я сверхъестественного самое главное я знаете что обратила внимание что наш народ чувствует себя довольно таки спокойно знаете какие-то решает свои вопросы пытания свои да там например Ну не знаю, дивлюсь із колясочками мама гуляє, то все. В принципі, все як везде, ну то Нічого такого ну я даже не знаю сказать, паніки може неуместные это слово, паніки нет, конечно. Такой же большой паніки, да, там, ну обычные, ну, украинские, знаєте, що я можу сказати? Що мабуть, у нас у українців такий імунітет. І за що тут чи імунітет на війну, скоріш це точніше буде так. Що да? воно ну, нас, наверное, не, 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 не то, що, мабуть, нас нічого не возить, ми нічого не боїмося. І вони хочуть нас побороть, не вийдуть нічого. Заморитись, попи порвете. Ми не побідімо. Все буде Україна. І те, що ви там собі, себе... знаєте, таке враження у влажних мечтах, що там мечтаєте. Знаєте, на вашому, Я навіть не знаю, какой планки. Ниже планку, щоб то вже, вже у вас мозки такі отрахіровані, щоб не здатні навіть не думати, не логічно строїти. Ну, мислення своє, ніде нічого. Саме головне, що у вас і діти такі є будуть. Вот так. А там решайте сами. Это ваша жизнь, так как и наша жизнь. Все украинцы, каждый решает это. Да, конечно, есть и повыезжали. Кстати, вот Сваха рассказывала, да, что много людей тут в селе, как бы так как началось, люди начали уезжать. Ну, там в 22-м да. А сейчас скажу, дуже богато, нема вильной хаты. Все хаты позаняты. Это не то, что там, знаете, просто живут и снимают. Не, покупляли дома, оседают. И люди осознанно Скажем так, выбрали эту область, да, і ну, если купити дом, устроиться. Ну, ладно, там устроитися на работу, но купить дом і почати новое життя, це лосити того много стоїть. Хто сказав, що кто-то чого-то боїться? Ми нічого не боимся. Це буде Україна. До зустрічі.